А як же виглядають найдешевші доріжки? Як? По-сучасному. Давайте переглянемо. Найдешевше зелені завіточки. Гарно підійде на кухню або в залу. Подивіться на перлинку. Перлинка сірі відтінки. Коричневий, ми називаємо його антрацитовий колір. Дитячі відтіночки. Подивіться, яка краса, олівчики. А червоний, нарядний червоний колір, досить класнючий. Подивіться на мармур чорний, подивіться на мармур з бірюзою. Виглядає досить дорого, по-сучасному, але абсолютно бюджетний. А зелененька цепочка, подивіться, куди ж без неї в наші часи. Ви хотіли контрастний мармур? Будь ласка, ніби намальований. А якщо у вас бежево-коричневі відтіночки, будь ласка, бежево-коричневий. Ну а фіалочка, чи то орхідейка? У вас ще нема орхідейки? Тоді ми йдемо до вас. Подивіться на коричневі. Коричневі холодні відтінки кубика підходять абсолютно скрізь, тому що під сіре, під коричневе ми не знаємо, але підходить по кольорам. Йдемте далі. Коричневий мармур. Мармур коричневий – це килимочок, який має бути в кожній кімнаті. Коричневих відтінків у нас найбільше. Ну а якщо у вас сірий, сірий також буде вам гарно пасувати під сучасну кімнату. А подивіться на пуму. Наша класична пума, класична доріжечка зі вставками мармуру. Просто совершенно. І шоколад. Самий новий колір – це шоколадний колір. Ніколи не було бюджетної доріжечки в шоколадному кольорі. І якщо у вас світлі сірі відтінки, візьміть собі світлий сірий мармур. Тому обов'язково звертайтеся, Килими України. Найдешевші доріжечки у нас, великий вибір і доставочка безкоштовна.